Живемо в часи, коли без діла не сидить ніхто. Кожен має змогу підтримувати шлях батьківщини до перемоги. Хтось плете сітки, хтось рятує тварин, хтось підтримує економічний фронт і донатить, хтось волонтерить.
Так і є. Для всіх є посильні завдання в країні, де майже два роки йде війна. Герой нашого наступного сюжету опікується ветеранами Бердичева. Він і сам ветеран, який пішов добровольцем на фронт ще дві тисячі чотирнадцятого.
А зараз Назар Двірченко організовує ветеранський хаб і створив спеціалізований бренд одягу «Palai».
Волонтер, екс-розвідник із Бердичева Назар Двірченко допомагає побратимам виборювати перемогу та повертатися до мирного життя.
Дуже необхідно в Бердичеві мати ветеран-хаб. Це місце, де військові, які закінчили службу, могли приходити, отримати юридичну допомогу, психологічну допомогу, а також мали місце для спілкування.
До лав Збройних сил України Назар Двірченко вступив добровольцем іще дві тисячі чотирнадцятого року, ніс службу у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, був вдома в батьків, утром розбудив мене батько, каже, почалась війна. З нашими друзями в Бердичеві зустрілися, ну, почали розмишляти, що треба робити, як строїти барикади. двадцять восьмого вже зрозумів, що треба йти захищати країну, приїхав в дев'яносто п'яту бригаду і там вже почався моя, мій військовий шлях.
Назар захищав країну на Київському і Херсонському напрямках. Восени дві тисячі двадцять другого чоловікові довелось звільнитися, щоб доглядати за тяжко хворими батьками.
На той час в мене ще була жива мама, яка на, на той час була хвора, в вісім років була паралізована, батько онкохворий, теж зробили йому операцію.
Піклуючись про батьків, колишній командир розвідки почав волонтерську діяльність.
Почав їздити, в нас було три поїздки до хлопців, да, тобто це, ну, там, ми купляли дрони, там все, все купляли за свої гроші.
Допомагав воїнам психологічно, привозив у Слов'янськ, Краматорськ і Куп'янськ професійних психологів.
Психологи працювали з, військо, з військовими і їм багато дуже допомагало хлопцям налаштовувати. І я вважаю, що психолог, як, якщо ти закінчив службу, то обов'язково должен проходити і спілкуватися, знайти свого психолога, який тебе буде розуміти.
Для привернення уваги суспільства до проблем соціалізації ветеранів разом із побратимом Олександром Сурмачем створив бренд одягу «Palai».
Всім привіт! восьмого жовтня буде відкриття нашого бренду «Palai».
Це бренд одягу в підтримку людей, які втратили кінцівки на війні.
Логотип бренду означає палати, любити свою професію, каже Назар Двірченко. Розробив його дев'ятнадцятирічний хлопець із Херсона. Поки колекція невелика, декілька варіантів футболок, які можна придбати через інтернет або у спортивних магазинах Бердичева.
Особливість нашого, наших речей полягає в тому, що один рукав нашої футболки коротше за інший. Це символізує те, що є люди, які втратили кінцівки, але не втратили віру в себе. Тому ми зробили на тому рукаві, де коротше, вишиванку – це символ свободи і незламності.
Частину прибутку від реалізації речей передають на реабілітацію захисників, які отримали поранення. Волонтери планують розширювати асортимент, а на зароблені кошти розвиватимуть у Бердичеві ветеран-хаб «Palai», де воїни безкоштовно отримуватимуть допомогу необхідних спеціалістів і проводитимуть час із побратимами.